Співзасновник DroneUA та експерт у сфері безпілотних технологій та робототехніки Валерій Яковенко. Вітаю вас, пане Валерію, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ми бачимо останнім часом, як багато бавовни на Москві і в інших регіонах України, і ця ніч теж не є винятком. Зараз є повідомлення, що у них там горять якісь склади. І от раніше повідомлялось про те, що ті безпілотники, які нібито так збиває російська ППО, це українські бобри. Що відомо про цей дрон «Бобер» і чи є він аналогом іранського шахеда?
Перше, потрібно дуже ретельно ставитися до інформаційних вкидів і поширювати та сприймати лише ту інформацію, котра має джерело у нашому уряді з офіційних джерел інформації. Дуже обережно ставитися до будь-яких повідомлень стосовно бавовни, тому що позиція нашого уряду здебільшого стосовно паління, того що все це стається через те, що хтось десь не там палить, і насправді дуже важливо тримати саме таку комунікацію і наслідковувати ту комунікацію, яку дає наш уряд, і зайвих висловів, котрі поширюються особливо в пропагандистських каналах, не поширювати. Якщо ми кажемо про які дрони працюють, які дрони можуть щось робити, які технології використовуються, перше, ми зараз не даємо деталі, це не актуально конкретно зараз. Але дуже важливо говорити про можливість українських технологій. Україна багата на талановитих інженерів, на різноманітні компанії, котрі створюють передове обладнання, котре здатне робити достатньо цікаві речі. І технологічно в нас є можливість використовувати обладнання з радіусом дії набагато більше, ніж 1000 кілометрів. Тож, бобри чи інші дрони, котрі використовуються в повітрі чи на морі, це технологічні можливості, котрі має Україна для того, щоб боронити свою територію.
Ну, от, власне, якщо говорити про українські дрони, ми бачимо, як насправді Україні дошкуляють іранські шахеди, російські ланцети і так далі. Про це, власне, наші військові активно говорять. Чи може Україна створити зараз аналог чи шахеда, чи, до прикладу, ланцет?
Я дуже не хочу говорити про створення аналогів терористичної зброї. А шахеди, котрі так часто з'являються в інформаційних каналах, вони з'являються через те, що вони літають над українськими мирними містами, і насправді вони не змінюють нічого на полі бою. Це терористичне озброєння, котре не здатне бути використованим проти військових цілей лише тому, що воно має певні Воно технологічно недосконале, і воно може з точки зору використовуваних технологій лише намагатися наводити паніку на українське населення. Ви можете самі побачити, як вони використовуються і проти яких цілей. Створювати аналоги такого обладнання не потрібно. Україна має концентрувати свої зусилля на створенні високоінтелектуального роботизованого обладнання, цілями котрого мають бути виключно мілітарні цілі на території України. І для того, щоб створювати таке обладнання, в нас є все. Тож, коли ми говоримо про масовість виробництва дронів, про можливості створення українських флотів дронів, котрі вже є одними з найбільших у світі чи не найбільшими. Зараз ми можемо говорити, що Україна не просто може створювати аналоги, а вона йде попереду в технологічній розробці, спрямовуючи інвестиції часу, сил, зусиль, коштів на ті напрямки, котрі є революційними і дійсно щось змінюють для того, щоб відкинути окупантів на державні кордони 91-го року. І нам не потрібно створювати аналоги. В нас свій шлях, і ми попереду.
Про роботу надводних дронів ми знаємо уже із офіційних джерел і бачили офіційно, як вони працюють, їхню роботу і потім наслідки їхньої роботи. За ними майбутнє, на ваш погляд, і наскільки ефективними і далі, чи потрібно вдосконалювати надводні дрони, аби вони були ще більш ефективними?
По-перше, поява такого обладнання, офіційна поява такого обладнання – це те, що в корені змінило стратегію, в принципі, розвитку безпекових технологій і формацій флоту у всьому світі. Україна продемонструвала всьому світу, як фактично, давайте будемо відкриті, в нас майже нема військового флоту, якщо ми порівнюємо себе з окупантом, але тим не менш ініціатива на стороні України. Чому? Тому що використовуються інноваційні технології, інноваційні підходи. І коли ми говоримо про формат використання такого обладнання, ми просто надали світовий приклад, що за рахунок інновацій можна в корні змінити відношення до безпекових технологій. Зараз мова йде про безпеку на воді, зараз мова йде про оборону акваторії. І це приклад всім країнам світу, що ми можемо надавати і приклад, і формувати стратегію як на національному, так і на глобальному рівні. Не можна говорити про те, що великі кораблі, авіаносці і так далі не потрібні. Ні, мова не про це. Але мова і про те, що за рахунок роботизованих пристроїв армади з Радянського Союзу не вартують нічого. Вони просто не можуть Вони не можуть створювати конкуренцію. І майбутнє за тандемами технологій і за синергією класичного флоту та роботизованих пристроїв. Технології потрібно розвивати, і вони будуть розвиватися.
Під час останніх атак російські ЗМІ писали про те, що були ще й застосовані підводні дрони. Ми насправді на цю інформацію не опираємося, тому що ми розуміємо, як російські ЗМІ працюють. Але у теорії підводні дрони, чи можуть вони стати ще більш дошкульними для Чорноморського флоту?
Наразі більшість обладнання підводних дронів, вони використовуються Україною. Вони дуже активно використовуються навіть і використовувалися до повномасштабного вторгнення, але їхня місія в першу чергу була розмінування і робота саме на тих ділянках, де на підтоплених територіях чи на території водойм є випадки наявності вибухонебезпечних предметів чи мін. Вони використовуються достатньо активно. Про випадки використання дронів, підводних дронів з української сторони з якимись іншими цілями, ніж ця, офіційних джерел нема. І я б тримав в цьому напрямку певну витримку з точки зору інформаційної політики і говорив про такі речі лише коли про це скажуть вже офіційні джерела інформації. Але ще раз, технологічно Україна талановита. В нас є і доступ до світових технологій, і найкращі в світі руки, і можливості все зробити.
Ну от, власне, зараз в Україні працюють більш ніж 200 виробників безпілотників для закриття потреб військових, тому що військові кажуть про те, що потреби в дронах, вони не зникають, і, власне, скільки б Україна не купувала і або не виробляла, ці потреби неможливо закрити. Ось зараз ці 200 виробників, чи можна оцінити, наскільки вони закривають потреби війська?
Потрібно розділити всю потребу робототехніки. Я б не говорив про дрони, я б говорив про робототехніку. Потрібно розділити її на певні кластери, класи, на особливості використання того чи іншого обладнання. І, наприклад, коли ми говоримо про технології розвідки з використанням дронів літакового типу, з радіусом дії понад 10 кілометрів, я б казав, що тут є найякісніший і найбільший підхід до фактичного задоволення потреб українського війська. Не можна казати про абсолютну задоволеність, її ніколи не буде, тому що нам потрібні десятки, сотні тисяч дронів і навіть мільйони, але тим не менш в цьому напрямку якість, кількість виробляємого обладнання, вона є однозначно дуже високою, і конкуренція українських виробників відчутна на світовому рівні. Тобто після закінчення війни в цьому сегменті конкретно Україна вже є лідером, якщо порівнювати її з іншими світовими виробниками. Один з наймасовіших сегментів, котрий стосується невеликих дронів, дронів камікадзе, певних типів боєприпасів. Це обладнання наймасовіше використовується на полі бою, його потрібні дійсно сотні тисяч та мільйони одиниць, тому що воно подекуди є одноразовим. І це означає, що його потрібно виробляти масово. Масово його в світі не виробляють, але якщо навіть і виробляють, то такої кількості, що потрібно нам, її просто не існує. І для цього потрібно брати до уваги і розуміти, що зараз ми маємо купляти все, що можемо купити. Ми маємо донатити і купувати закордонні дрони і імпортувати їх в цьому сегменті. Але так само не потрібно забувати, що в середньо- та довгостроковій перспективі нам потрібно самостійно виготовляти таке обладнання. І тут, на жаль, відсоток задоволення попиту, він малий. Як і у порівнянні з імпортом, котрий ми виконуємо, так і в контексті загальної кількості обладнання, котре нам так необхідно.
А от, власне, щодо українських, в 2022-му, після початку повномасштабного вторгнення, складалося враження, що дрони, ну і так і було фактично, дрони, власне, були на плечах волонтерів. Збирали усіх, хто міг, на будь-які дрони, купували за кордону, викупили все, що було в Україні і так далі. В 2023-му вже із бюджету було виділено 40 мільярдів гривень на військові безпілотники. На ваш погляд, наскільки зараз держава може нарощувати, власне, кошти і чи потрібно їй нарощувати більше коштів для виробництва українських безпілотників, і чи можуть вони забрати більше функцій із волонтерських організацій? Адже скільки б волонтери не збирали, ну ми розуміємо, що можливості, спроможності Міністерства оборони вони значно більші.
Нам потрібно чітко розуміти, що ті дрони, котрі формують наймасовіші показники по кількості флоту, вони є закордонного виробництва, і ті дрони, котрі потрібні для розвідки, мультироторні дрони, котрі потрібні для розвідки радіусом дії до 10 кілометрів, вони виготовляються за кордоном. Їх потрібно шукати. Ми дійсно викупили абсолютно все не тільки в Україні, а й у всій Європі і почали зазіхати на склади по всьому світу, коли почалося повномасштабне вторгнення. Але коли ми говоримо про інвестиції держави, навіть про ті інвестиції 40 мільярдів гривень, про котрі ви щойно сказали, я хотів би зауважити, що це ті гроші, котрі потрібно витрачати не на закупівлю обладнання. Потрібно створювати можливості для створення такого обладнання. Потрібно інвестувати ці гроші у виробничі потужності і в середньо- та довгостроковій перспективі виходити на задоволення таких потреб. Якщо казати про саму суму, чи достатньо такої суми для того, щоб щось зрушити з місця, так, з місця зрушити цього достатньо, але цього недостатньо для того, щоб купити ці сотні тисяч, точніше так, не купити, а виготовити ці сотні тисяч дронів, котрі нам потрібні. Нам потрібно створювати певну екосистему і інвестувати не в конкретних розробників, а робити таким чином, щоб всі ланцюжки з виробництва компонентів для дронів, починаючи від батарей і закінчуючи високотехнологічними камерами та тепловізорами. Нам потрібно, щоб все це виготовлялося в Україні. І можливо це зробити виключно за допомогою держави і можливостей стимулювання підприємництва в сфері робототехніки. А коли ми говоримо про волонтерів і про ті дрони, котрі вони купують, на жаль, нам потрібно і далі інвестувати свій час, кошти в те, щоб донатити гроші, щоб купляти дрони за кордоном, бо Міністерство оборони України залежить не лише від наших з вами податків. А ми, як країна, отримуємо дуже великий об'єм фінансової допомоги з-за кордону, від наших союзників. І витрачати ці кошти на будь-що ми як країна не можемо. Ці статті витрат мають бути стратегічно погодженими. І особливо це важливо, враховуючи те, що деяке з тих обладнань, одиниць обладнань, котрі ми купуємо як волонтери, насправді є підсанкційними. І в довгостроковій та середньостроковій перспективі нам потрібно зробити все для того, щоб з точки зору безпеки перейти на власне виробництво, як з точки зору харду, так і з точки зору програмного забезпечення, котре використовується на дронах, щоб мати контроль над безпекою нашого обладнання.
От, власне, де купувати, якщо купувати за кордоном? Тому що була інформація про те, що росіяни у Китаї, до прикладу, купують у 30 разів більше дронів, ніж Україна. А зараз взагалі Китай, власне, ввів обмежений контроль на безпілотні технології, і ми розуміємо, що це вплине як і на кількість дронів, так і на їхню вартість. Який тоді ринок, чи є альтернативи?
Насправді, Китай з точки зору введення будь-яких обмежень публічно і де-факто є країною, котра дуже ретельно ставиться до своєї репутації і своїх слів. Якщо вводяться якісь обмеження, вони вводяться одразу і для всіх. Нема різниці, хто купує дрони, одночасно потрібно проходити, наприклад, з 1 вересня по певному типу обладнання, по певним типам характеристик такого обладнання потрібно проводити перевірку і проходити експортний контроль. Це не є забороною експорту, але це є певною документальною процедурою, котру, до речі, і до моменту повномасштабного вторгнення персонально ми проходили. Це просто займає час від 2 до 4 місяців. І коли ми говоримо про результати таких дій, то це буде певний момент дефіциту на вільному ринку, на зовнішньому ринку цих технологій, тому що механізм все ж таки складний проходження таких процесів. Де купувати дрони? Нам потрібно робити ставки на ті країни, котрі є нашими прямими союзниками, котрі закликають про допомогу і котрі готові і далі підтримувати Україну і робити це до кінця. Мова йде про Німеччину, мова йде про Великобританію, мова йде про Сполучені Штати Америки. Це ті місця, де потрібно шукати локальні виробництва і робити ставку на локалізацію українських виробництв на території цих країн, щоб дрони створювалися українськими інженерами, руками українських інженерів і застосовувалися для потреб безпеки України. Якщо ми говоримо про Євразійський регіон, так само потрібно і надалі співпрацювати з усіма країнами цього регіону для того, щоб отримувати обладнання. І Китай, і В'єтнам, і Індонезія. Всі країни нам потрібно залучати для того, щоб працювати. І того перекосу, про котрий говорите ви, того, що болота можуть закуповувати щось там в 30 разів більше, його насправді не існує. Україна закуповує найбільшу кількість обладнання в світі, і в нас найякіснішим чином побудований цей процес. Ще раз, бо в нас відкриті кордони. Ми маємо можливість це робити. За нами весь цивілізований світ.
Таким чином, якщо Україна купує більше, чому на російській стороні, з боку російської армії, наші військові кажуть про те, що ну фактично безпілотники постійно літають над головою і без припину, і у них величезна кількість цих безпілотників?
Абсолютно вірно, вона велика кількість цих безпілотників, але коли в певні моменти активації бойових дій на лінії фронту відбувається активізація української сторони і йде наступ, чи певні активні дії відбуваються, то суб'єктивно стається враження, що українських дронів разів в 7 більше, ніж того, що може злітати на болотах. Насправді дуже потрібно ретельно ставитися до такої інформації, бо окупантам вигідно, щоб здавалося відчуття, що в них насправді все добре. Але насправді в квітні місяці були наради, де були поставлені питання, підняти на поверхню питання того, що в Україні дронів набагато більше. Це було в квітні. За останні місяці змінилося багато чого, але ці зміни сталися в інформаційному просторі. І саме тому ми побачили таку кількість інформаційних вкидів про створення певними компаніями, точніше там одною компанією, якоїсь кількості дронів в торгових центрах на Московії. Насправді це певна фальшива картинка. І нам потрібно сприймати критично цю інформацію і розуміти, що з точки зору технологічного прориву Україна попереду, ми маємо тримати відрив, ми маємо ще більше інвестувати в закупівлі технологій, інвестувати в власні виробництва, інвестувати в власних інженерів і в партнерські відносини з нашими союзниками. Нам потрібно більше приділяти увагу часу та грошей в цьому напрямку і залишати за собою лідерство.
Ну, зараз ми бачимо за офіційними повідомленнями, наша влада каже про те, що більше війна переходить на територію Росії. Ну, власне, ми про це бачимо, палить хтось не там, де треба і так далі. В нашому інформаційному просторі зараз багато повідомлень про те, що 1000 дронів полетять на Москву і так далі. Як ви до цього ставитеся і чи нам цього чекати?
Я вважаю, що українські цілі, вони знаходяться в форматі відновлення державності і демократії на тих регіонах, що тимчасово окуповані зараз. В нас є міжнародно визнані кордони, на котрі нам потрібно вийти. Всі цілі українського обладнання, озброєння, вони є виключно мілітарними і вони знаходяться на території нашої країни. Це і незаконні забудови на території українського Криму, це і те, що відбувається, і те, що знаходиться зараз на Донбащині, Луганщині і так далі. Нам потрібно звільнити власні кордони, і насправді чужого нам не треба. Я повністю тут маю і суб'єктивну оцінку цього, і я повністю погоджуюся з словами нашого уряду, що нам чужого не потрібно. Нехай вони всередині болот самі розбираються зі своїми проблемами і знімають своїх царьків. В нас є держава, в нас є демократія, в нас є кордони і в нас є наша країна, котру потрібно захищати. Тож, коли стається ще одна бавовна на території болот, ми про це не говоримо як про результат роботи чогось чи когось. Це виключно, напевно, хтось палив, якщо інше не скаже наші українські офіційні джерела.
Дякуємо, пане Валерію, що доєднались до нашого етеру. Співзасновник DroneUA та експерт у сфері безпілотних технологій та робототехніки Валерій Яковенко був з нами на зв'язку. Дякуємо, що доєднались.